Так, вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося питання Мар'їнка. Що заважає звільнити від ворога, від рашистів Мар'їнку? Дайте нам відповідь, вищі сили. Що заважає звільнити Мар'їнку від рашистів? Так, є змога до Мар'їнки, наші військові приходять. Було багато вбито людей. Відкрита дорога до Мар'їнки. Так, буде наступ, потужний наступ, дуже швидкий. Є таємниця, щось там відбувалось в Мар'їнці, страчували, спалювали людей. Якісь відбувались страшні події. Так, дивіться, в минулому, точніше, ці дні не вистачало ще нам для цього, для здійснення цього плану, але найближчий час відбудеться і достатньо грошей, і достатньо сили, військової сили, зброї, щоб здійснити наступ на Мар'їнку і ну, українській армії і звільнити людей. Так, це буде нове дихання для Мар'їнки, звільнення абсолютно всім людям нададуться змога працювати, вільно жити. Не буде більше бойових дій, не буде відбуватися обстрілів. Мар'їнка буде під контролем Збройних сил України. Це буде захищена територія від ворога. Відкрита дорога, дуже гарні карти виходять. Так, у ворога були дуже сильні плани тримати, відбивати ворога, але щось там стосовно. Так, дивіться, ті залишаться в Мар'їнці вороги, залишаться окупанти, які будуть намагатися тримати опір, але їх настільки мало, їх настільки буде маленькі ці загони їхні, що їх буде взято в полон і ну, заберуть їх в полон фонд полонених наших будуть взято в полон. Можливо, при цьому відбудуться незначні руйнування яких-то будівель в Мар'їнці. Також, можливо, таке. Ось така річ. І це пряма дія.
Так, ворог дуже сильний, дуже багато брехні. Так, людям ворог, місцевим людям щось розповідалося, якась була маніпуляція із цими людьми. Люди в оману введені, самі мешканці, самим ворогом, про те, що стосується українських військових, що щоб вони боялися в наступу військових України. Так. Але насправді люди знають, що про що вони знають, що якщо прийде Україна, в них буде робота, що вони зможуть працювати, щось пов'язане з цим. Що те, що говорить ворог, люди не бояться українську армію, вони знають, що буде змога заробляти гроші, бо людей важкий стан. Так, і будуть військові України виплати, допомога людям, мешканцям Мар'їнки. Вони знають про це, є вже в них відомо їм, що наші військові приходять і надається допомога, що не будуть вбивати. І ця пропаганда, ця ворожа, вона не працює. Так, прийде до них, врятують людей в Мар'їнці. Це таємна справа, таємна операція. Можливі руйнування відбудуться, можливі руйнування, але це буде без загиблих людей місцевих. І буде Верховний суд. Ну, це дуже гарні карти. Так, я хочу забрати тільки всі перешкоди, повернути ворогу весь негатив, всі його злочини військові. Так, заперечу, повертаю ворогові. Все, що ворог планує, в нього не вийде. Буде взятий в полон абсолютно всі вороги. Заперечую весь негатив, заперечую всі ворожі плани. Всіх ворогів буде взято в полон. Складуть зброю, здаються для поповнення фонду України. Місцевим буде надана змога працювати, жити вільно, не в достатку. Буде так. Прошу вищі сили, заберіть всі перешкоди, оці маніпуляції ворожі, заперечую.
Заперечую, ніхто ворогу більше не вірить в його брехню. Так, всім мешканцям надається вся необхідна допомога, фінансування. Більше на ворога ніхто не працює. Прошу вищі сили відкрити дороги. Так, де настане мир у Мар'їнці, де настане, де здійсняться мрії. І повернуться люди до Мар'їнки, до своїх домівок. Буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дороги. До звільнення Мар'їнки від військових рашистів російської армії, де прийде перемога. Абсолютно. Без втрат для місцевого населення і без втрат для військових української армії. Перекриваю, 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 відкриваються дороги. Повністю буде так, буде так, буде так. Так, більше нема нічого, що заважає нашим військовим Збройним силам України рухатися швидко. Відкриваються дороги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу до Мар'їнки Збройним силам України і звільнити всіх мешканців Мар'їнки від окупації і відкрити дороги для повернення місцевого населення, для мирного життя, де закриється небо над Мар'їнкою від пострілів, від обстрілів, від градів, бомб, ракет, снарядів, дронів, від всієї військової агресії. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть Збройним силам України звільнити Мар'їнку без втрат для них. Та буде все сказано, здійснено, буде так. Відкриваються дороги. Буде все сказано, здійснено. Так, Мар'їнка має бути звільнена. Це зараз ще йдуть планування і планування таке, щоб взяти в полон якомога більше військових Росії. А та на майбутнє так буде звільнення і людям надходження фінансової допомоги і гуманітарної допомоги, щось буде видаватися або пораненим, або тим людям похилого віку, якась їм допомога, їжа прийде. Дякую за увагу. До зустрічі.